Вітаю, інформаційний проект «Суспільна студія» триває, і ми продовжуємо обговорювати головні теми на цю мить. Місто Часів Яр Донецької області продовжує залишатися під контролем Збройних сил України, попри те, що війська Російської Федерації продовжують атакувати його. Про це сказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин вчора в ефірі телемарафону. Він додав, що останнім часом дуже набридає авіація, яка закидає українські позиції як керованими авіабомбами, так і фабами. Тож про ситуацію на фронті будемо говорити далі, зокрема, що відбувається на Бахмутському напрямку. Для цього долучаємо до нашого ефіру командира взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцера Національної гвардії України Максим Матвійчук зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Максиме, чи можете нам розповісти, звичайно, в прямому ефірі те, що можете повідомити, яка ситуація зараз в зоні відповідальності вашого підрозділу?
Що ж, в районі Часового Яру противник не полишає спроб взяти місто штурмом. Видно велику концентрацію артилерії, видно велику концентрацію авіації. Вони по факту зараз повністю хочуть знищити місто з обличчя землі. Видно, що їм дали якийсь сумнозвісний наказ взяти місто до Дня перемоги, так званої. Пробують повійти з флангів. Штурми практично продовжуються кожного дня з великим використанням сил, техніки, людей, малими штурмовими групами, а інколи відсуваються в складі рот або навіть і батальйонів. Чесно, велика кількість концентрації їх померших, тобто знищується один підрозділ, буквально через пару годин на той самий штурм відправляється вже інший. Швидше за все, противник хоче взяти Часів Яр, так як це є одним із самих ключових висот на нашому напрямку, яка дозволить противнику в майбутньому вийти до населених пунктів Константинівка і Дружківка, які являються основними ключовими містами для опори всієї Донецької області. Зараз вони стягують всі додаткові резерви для того, щоб максимально швидко взяти це місто, але поки що на даний момент противник знищується на підходах, і бої поки що йдуть ще досі в районах міста, в самому місті боїв поки що немає.
Пане Максиме, наскільки активно авіацію задіює ворог на цьому напрямку, наскільки це впливає на ситуацію на фронті?
На превеликий жаль, їхня авіація, як і артилерія, створюють нам дійсно велику проблему. Авіація б'є практично беззупинно. Є гарна тенденція в тому, що працюють наші сили наші сили протиповітряної оборони, які не дозволяють літакам підлетіти практично впряму для того, щоб знищити їх. Тому поки що авіація скидує свої бомби на великій дистанції між лінією фронту, що унеможливлює точну прицілювальність їхніх авіаційних бомб. Тобто бомба падає в радіус, але не в ціль.
що збільшує кількість, знову-таки, цих авіаційних бомб для противника. Тобто більша дальність, їм потрібно більше використовувати бомб для того, щоб попасти в ціль. Поки що це сповільнює їх, але не сильно зупиняє, в частності авіації.
Пане Максиме, вчора в ефірі телемарафону Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиці, сказав, що для обстрілу Часового Яру та Бахмутського напрямку загалом російська армія використовує боєприпаси північно-корейського і китайського виробництва. От з ваших спостережень, чи помічали ви ось такі боєприпаси у використанні російської армії і, можливо, як давно?
Так, ми вже помічали, тобто мої побратими з бригади «Рубіж» вже неодноразово бачили гарну тенденцію нерозриву цих боєприпасів. Якщо російські снаряди, точніше старорадянські, розриваються 9 з 10, то китайські або північно-корейські, добре, якщо будуть спрацьовувати 3. Тобто видно, що не готові ці снаряди були до такої повномасштабної війни, що набагато сильно нам упрощає роботу. Але це не означає, що це погано, в них їх велика кількість. Їм їх підвозять з країн Сходу, з країн Азії, великої кількості, і вони цим самим нівелірують те, що вони не розриваються в такій великій кількості.
Яка зараз ситуація з наявністю таких же озброєнь у Сил оборони України?
В нас поки що снарядів вистачає для того, щоб вести бій. Це перший нюанс. Другий нюанс, що в бригаді «Рубіж», що в Силах оборони України зараз дуже сильно піднята тема FPV-дронів. Тобто, по факту, це коефіцієнт корисної дії помножений на 10 артилерійського снаряду. Якщо артилерійський снаряд, навіть 120-й міномет, дає ураження в кругу діаметром 500 метрів, а ви самі розумієте, що таке в діаметрі 500 метрів попасти в умовно рухомий танк, то FPV-дрон може знищити техніку противника з використанням навіть мінімального заряду від ручного протитанкового гранатомета. І скільки ми можемо таких переносити, це лише питання статистики. Тобто, по факту, ми стараємося відійти від максимально неточної артилерії до максимально точних FPV-дронів, для того, щоб ефективно знищувати противника з першого удару за мінімальну кількість часу.
Пане Максиме, я от хотіла б у вас уточнити, можливо, верифікувати інформацію, тому що, зокрема, в телеграм-каналах я неодноразово натрапляла на відео, де розповідають, що у росіян є роботи, які виконують різноманітну роботу. Я бачила про те, що вони під'їжджають, нібито непомітно залишають якісь вибухівки, міни, так само, які допомагають працювати РЕБ. Скажіть, будь ласка, от з ваших спостережень, чи дійсно роботизовану техніку росіяни використовують?
Так, роботизована техніка використовується вже по дві сторони фронту, що з нашої сторони, що іншої, в когось більше, в когось менше. Але саме ключове – це те, що це нововведення, в частності наземних дронів, а не повітряних. Чому? Тому що раніше цим ніхто не користувався, так як повітряного дрона є більш можливість до маневрів, його дуже важче збити, знайти і виявити. Наземними дронами з цим біда, тому що рельєф ґрунту, необхідність заряду, так, самі протипіхотні, протитанкові міни, які їх знищують, тобто це нововведення, малесенька тенденція з однієї сторони, а з іншої сторони, сильно багато їх на полі бою поки що не замітно. Якщо є, то це одиничні випадки, які створені чисто під малесеньку саму точну задачу. І поки що не більше.
Ну, пане Максиме, ще б хотіла запитати у вас, прокоментувати, зокрема, в коментарі Суспільному Донбас начальник міської військової адміністрації Часового Яру Сергій Чаус розповів, що окупанти фактично весь минулий тиждень обстрілювали місто фосфорними снарядами. Скажіть, будь ласка, чи зараз вони і продовжують це робити, і наскільки в наших українських військових є захист для цього, від цього точніше?
Фосфорними снарядами вони не зупинялися обстрілювати на протязі всього з початку війни. Це що було в місті Сєвєродонецьк, що було в місті Рубіжне, що я себе пам'ятаю, що було під Бахмутом. Тобто це стандартна, звичайна тема. В більшості, знову таки, це ті бомби, які перекривають по площині і підпалюють все, що можуть. Знищити такий вогонь практично нереально, допоки він сам не вигорить сам по собі. Тобто він створений тільки для одного, для того, щоб призупинити пересування наших військ в тилу або на фронті. Умовно, мені потрібно закрити якийсь підрозділ для того, щоб він не міг маневрувати, не міг відправити свої резерви і допомогу. Вони за це кидають фосфорні бомби. Це не, скажімо так, це не ліки в своєму розумінні, це лише один із засобів, які вони використовують тоді, коли навчилися з ним боротися. І використовувати їх з кожним разом стає все більш недоцільним і недоцільним.
Зрозуміло, пане Максиме, ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли змогу і долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу роботу. Це був Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Національної гвардії України. З ним ми обговорили ситуацію на Бахмутському напрямку. Зокрема, за словами пана Максима, там окупанти зараз активно штурмують позиції українських військових і намагаються захопити Часів Яр, але їм це не вдається.